Пастора Станіслав і Юлія Салтаненко запропонували Ютубу платити за кожен перегляд 1 гривню. Це дуже дорого. Але пастора готові йти на такі жертви заради того, щоб якнайбільше людей почули правду. Тому що тоді, коли будуть просувати пасторів, будуть рекомендуватися їхні ролики, їхні проповіді іншим людям. А ми вже знаємо тисячі свідчень, як люди, слухаючи пастора Станіслава, вони звільняються від бісів, від панічних атак, від депресій. І це люди стають інакшим творінням. І, звичайно, що сатані це незручно. Він буде рекомендувати новини різних політиків, яких ми не знаємо, різних ботів, аду немає, нічого нам робити не треба. Подивіться рекомендації, подивіться, що вам рекомендує штучний інтелект. А ми, люди, навіть не включаємо мізки, ми навіть не розуміємо. Сам сатана знає, де Святий Дух, сам сатана знає, де люди Божі. А ми, люди, досі в цьому не розібралися. Тому нам потрібна мудрість у всьому.